Як полюбити себе ще більше? Як закохатися в себе? Привіт! Ми знаємо, що з любові до себе починаються всі дива. Що насправді стоїть за цим розумінням любові до себе? У мене про це є повне відео, яке е, буквально вчора вийшло на каналі, можете подивитися. Проте сьогодні про е, корисну пораду, яка допоможе вам закохатися в себе ще більше, щоб дійсно сформувати в собі ось цю людину, яка дійсно любить себе. У будь-яких ситуаціях протягом дня ставте собі питання, а як поступила б людина, яка любить себе? Подумайте, дайте відповідь і робіть так само. Спробуйте цю практику, дуже просту практику, протягом кількох днів, кількох місяців, звикніть до неї, і далі ви будете автоматично вибирати дії такі, які б обрала людина, яка любить себе. Я почула цю практику, цю пораду дуже давно, і вона дійсно змінює життя. Просто у буденних якихось ситуаціях вдома, да, ви думаєте, там, що мені зараз зробити, відпочити чи там щось зробити. Подумайте, як поступила б людина, яка любить себе. Зробіть так само. На роботі у вас яки, якась розмова, ви думаєте, яку відповідь вам надати. Подумайте, яку б відповідь надала людина, яка любить себе. Обирайте, як провести свій, свій вихідний день. Подумайте, як би його провела людина, яка любить себе. І так далі. Просто ось так в будь-яких буденних ситуаціях щоразу задавайте собі це питання. І робіть так, як зробила б людина, яка любить себе. Обіймаю, люблю. Переходьте на канал, підписуйтесь, якщо ще не підписалися. Дуже корисна, корисні поради є і дуже позитивна енергетика кохання. Обіймаю.